Україна мовить. Мій синку, ти би менш балакав, сам над собою менше плакав, на долю менше нарікав. На шлях тернистий сам подався, й цупко по тернах подрався. Чого ж ти іншого бажав, сам знав, що гола я і вбога, і до мойого ти порога прийшов, захотів служить мені, ну в мене слугам плати скупо. А нарікать на мене глупо. Просила я тебе, чи що підняли на тебе галас. Не любить руси він ні раз. Я, синку, ліпше знаю всю ту патріотичну зграю, ціну її величних фраз.